Якщо Амі – це суцільне ходяче везіння, то мені навпаки ніколи не таланить. Повірте, геть не драматизую і не стверджую, що я менш щаслива порівняно з нею. Це об'єктивна і беззаперечна правда. Загугліть Олів Торіс Міннесота, і ви знайдете десятки статей і форумів, де жваво обговорюють випадок, коли я залізла в один із тих ігрових автоматів, де краником виловлюють іграшку, і застрягла всередині. Мені було 6, і коли ведмедик, якого чесно виловила, так і не з'явився у віконці для призів, я вирішила залізти всередину і вийняти його. Усе завершилось тим, що я просиділа в автоматі 2 години в оточенні шорстких іграшкових ведмедів із їдким хімічним запахом. Пригадую, як дивилась крізь грубе скло автомата з замацаними руками на десятки збентежених облич і чула приглушені вигуки та пропозиції, як дитину краще дістати. Очевидно, коли власники галереї ігрових автоматів пояснили моїм батькам, що фактично автомат їм не належить і тому вони не мають ключа, вирішили викликати рятувальну бригаду із міста Ідайни. Разом із нею не забарилася знімальна група місцевих новин, котра ретельно задокументувала операцію з витягування мене. Перемотаємо на 26 років вперед, і завдяки Ютубу це відео досі доступне широкому загалу. Зараз воно має близько 300 тисяч переглядів, тож безліч людей дізналися, якою я була цілеспрямованою, змогла залізти всередину автомата, і якою безталанною мимохідь зачепилася за щось паском, коли мене діставали, і залишила свої штанці плюшевим ведмедям. Це лише одна з десятків схожих історій. Тож так, ми з Амі ідентичні близнючки, обидві по 165 см на зріст із темним волоссям, яке за вологої погоди годі приборкати, із глибокими карими очима, кирпатими носами та однаковою веснянкуватими обличчями. Але на цьому наша схожість закінчується. Мама завжди намагалася підкреслити відмінності, щоб ми почувалися різними особистостями, не доповненням одна одної. Розумію, матуся мала добрі наміри, проте, скільки себе пам'ятаю, наші ролі завжди були визначені. Амі – вічна оптимістка, яка у всьому шукає щось хороше, а я постійно наче чекаю кінця світу. Коли нам виповнилось 3 рочки, мати навіть убрала нас на Геловін, як турботливих ведмежат. Амі була веселуном, а я буркотуном. Ну і, звісно, самонавіювання працює в обох напрямках. Від того моменту, коли у вечірніх новинах показали мене шестирічну за склом автомата, я колупала в носі. Моє невезіння посилювалося і посилювалося. Я ніколи в житті не перемагала в шкільних конкурсах, найкращих малюнках чи вікторинах на роботі, ніколи не купувала виграшних лотерейних квитків і не вигравала в дитячій грі «Причепи віслюкові хвоста». Проте я примудрилася зламати ногу, коли хтось звалився на мене зі сходів.
Та людина, між іншим, підвелася і пішла собі неушкоджена. Цілих 5 років поспіль під час довгих сімейних відпусток саме мені випадало прибирати в туалеті. Якось, коли безтурботно засмагала на пляжі у Флориді, на мене надзюрив собака. А скільки разів всі ці роки на голову гадали всякі пташки, просто не злічити. Ще коли було 16, у мене поцілила блискавка. Отак, справжнісінька блискавка. Але я вижила. І тепер усім розповідаю цю неймовірну історію. Щоправда, тоді мені довелося ходити до літньої школи, бо пропустила 2 тижні навчання наприкінці року. Амі любить нагадувати, як одного разу я правильно відгадала кількість шотів, на котрі стане текіли в напівпорожній пляшці. Та коли на радощах від правильної відповіді я сама більшість тих шотів і випила, а потім півночі блювала, то вже геть не почувалася щасливою від своєї перемоги. Це просто сміх крізь сльози. Так круто розказати про власне невезіння з таким гумором. І це тільки початок. Не скажу, що за книжечка, тримаємо інтригу, але я думаю, що оскільки це перший розділ, початок такий, що його варто почитати. В автора досить цікаве почуття гумору і дуже круто описане. Окремий респект перекладачу, звісно. Тому очікуйте, що ж буде далі, і при кінці я розкрию назву книжечки.